Так, куди мені? Сюди. Прямо сюди. Qantas — це Qantas по-англійськи, по-австралійськи це австралійська національна авіакомпанія. Вона така класична, консервативна і дорожча, ніж інші. Слухайте, я про Канберу взагалі ніколи не думаю. Бо ні, взагалі мало хто про неї, напевно, думає, крім політиків, бо то є просто столиця, де є парламент федеральний і все. Так що <laughs> я там дивилась в аеропорту, тільки декілька, декілька магазинів є. Я не знаю, я вже тут теж давно не була в Мельбурні, я не пам'ятаю, скільки і чого тут є. Багато років не була. Так, дивіться, деякі навіть в Тасманію, е, н- м, як це, відмінили польоти, напевно, погода. О, зараз перевірю, який в мене е, рейс.